Вітаю, друзі! Ви на каналі Казки з малюнками. І сьогодні я прочитаю вам нову казочку. На вас чекає ще одна чарівна історія. Слухайте уважно, буде цікаво. Отже, починаємо. Казочка про маленького їжачка, який не розумів, навіщо треба спати всю зиму. У кінці літа ліс переливався барвами шелестом. Пташки щодня співали свої пісні над кронами дерев, немов справжній лісовий хор. Білки стрибали між гілок, гризли соковиті жолуді, радісно перегукувались між собою. Лосенята бігали наввипередки, захоплено пихкаючи, а лисиці грали в хованки поміж кремезних дубів. Здавалося, весь світ сьогодні святкує. Сонце лагідно гріло землю, легкий вітерець несе запах меду й стиглих ягід, а на галявинах стелиться дивний килим із живої трави. У такому теплі й достатку кожен лісовий житель почувався впевнено. Тут вистачало їжі та затишку для всієї великої компанії звірів. Але помаленьку осінь починала давати про себе знати. Обережно прокрадалися перші жовті листочки, вони поступово опадали з дерев і ніжно вкривали землю, мов золотим мереживом. Вітри ставали прохолоднішими, ранки свіжішими, а ночі довшими. Надвечір, коли сонце йшло спочивати, можна було помітити, як у небі пролітали перші ключі журавлів, що летіли на тепліші землі, на південь. Тихенько шепотіли дерева. Готуйтеся, настав час змін. Навіть найшвидший заєць задумливо зменшив свій галоп, спостерігаючи за тим, як крони наряджаються в руді помаранчеві шати. У цьому лісі, де дерева шепочуть казки, жив собі маленький їжачок на ім'я Шипко. Він був допитливий, як весняний вітер, і завжди ставив такі запитання, які змушували навіть старого борсука чесати потилицю. Одного дня їжачок, підбігаючи до вершини пагорба, побачив, що його друзі вже чимчикують туди-сюди з великою метою. Білки відкладають жолуді в заглиблення, мишки складають грибочки в маленькі нори, а їжачки старші риють затишні барлоги. Їжачок зупинився і принишк. Навіщо вони всі так клопочуться? Подумав він. Та вирушив далі.
Йти по осінньому лісу було весело. Руда білка, спостерігаючи за ним, розповідала про найпотаємніші таємниці ялинових шишок, які слід заготовляти на зиму. А сива сова показувала йому, як зорі рухаються по небу, ніби танцюристи в крижаному балеті. На галявині лісу він зустрів руду зайчиху. Вона спитала, а чому він ходить по лісу без діла та не готується до зими? Скоро буде холодно, і пора вже шукати собі тепле місце для зимового відпочинку. Далі на стежці він зустрів лисичку. Вона поправляла м'яку шубку та зауважила, найкраще шукати теплий притулок, поки не прийшли справжні морози. А коли він побачив глуху куницю, що намагалась знайти сухе дупло під коренем старого ясеня, їжачок почав сумніватися в своїй непохитності. Всі вони повторювали одне й те ж саме. Зима – час для сну, щоб вижити і відпочити. Їжачок побіг додому, спитати у своєї мами, чому звірі так метушаться і до чого вони готуються. Дома він побачив, що його матуся їжачиха в їхній теплій барлозі готується до зимової сплячки. Вона вже настелила новий шар сухого листя й моху, на якому вона збиралася пережити зиму. Вона сказала тихим, але наполегливим голосом: «Синку, дивись уважно, вже холоднішає, і їжі з кожним днем залишатиметься все менше. Треба приготувати запаси і знайти тихе місце, де ми разом переживемо довгу зимову ніч. Тоді прокинемось свіжими, сильними, коли знову заспіває весняне сонечко». Але Шипко похитав голівкою. «Ой, мамусю, не хочу я спати. Хочу бігати по лісних галявинах, стрибати поміж деревами, дивитися, як зорі танцюють у морозному небі. Я чув, що взимку все замерзає, стає холодно та нудно. Але чому не можна продовжувати веселитися?» Та замість того, щоб прислухатися до своєї мами, Шипко зробив собі маленьку теплу шапочку з моху та вирушив в зимову пригоду. Перші дні були сповнені захоплення. Мерзле листя хрумчало під лапками, падав лапастий сніг на його шапочку, а на галявинах відбивалися відблиски далекого місяця. Та серце їжачка почало наповнюватися тривогою, коли він зустрів знайому зайчиху. Вона тремтіла від холоду, бо її теплий пуховий костюм вже не захищав від пронизливого вітру. «Тобі, їжачок, теж холодно? Як і мені?» – запитала вона. «Так, мені холодно. Я навіть не розумію, чому». Зайчиха побігла далі, а Шипко подумав. Можливо, я замерз, тому що надто довго гуляю. Та, незважаючи на холодний вітер, продовжив свою пригодницьку подорож. Ще більше холоднішав ліс, все більше намітало снігу, їжа закінчувалась, лапки німіли від морозу, все менше звірів їжачок зустрічав в лісі.
І одної зоряної ночі, коли північне сяйво виділяло контури дерев у темряві, Шипко натрапив на старого борсука, який ще не занурився в сон. Борсук сидів біля невеликої нори, дбайливо облаштовуючи собі ковдру з листя. «Ти чому блукаєш на морозі, малюк?» – запитав борсук глибоким, але лагідним голосом. «Я не вірив нікому, що прийде зима, що треба готуватися спати всю зиму», – відповів Шипко. «Але нині стало холодно, їжі не залишилося, і я вірю, що це не жарт. І звірі казали мені правду. А я так і не заснув. Та я все одно не розумію, навіщо ж спати всю зиму? Навіщо така кара?» Борсук посміхнувся і пояснив малому їжачку, навіщо треба зимою спати. Зима – це час для відновлення. Уяви собі дерево. Восени воно скидає листя, а взимку збирає сили. А весною листя вже росте з новою силою. Ми ж створені за тим же задумом. Коли ми спимо, тіло відпочиває, а душа мріє. Після зимового сну ми прокинемося оновлені, з новими мріями та бажаннями, сповнені енергії для яскравих пригод весною, у теплі дні. Їжачок схилив голову. Вперше він зрозумів, що ця довга ніч не кара, а подарунок. Він зірвався з місця, більше не відчуваючи холоду та знайомою стежкою, повернувся додому, де мама вже чекала його з відкритими лапками, і разом вони зручно вмостилися в барлозі, а Шипко, притулившись до своєї матусі, міцно задрімав, відчуваючи, як його тіло і душа ніжно та повільно занурюються в довгий зимовий сон. Промайнуло п'ять місяців. Прийшла весна. Перші тонкі стеблинки зелені пробилися на галявині. Розквітли перші квіти. Теплий вітерець розносив по лісу медові аромати квітів, сонечко лагідно пригрівало. Їжачок прокинувся. Він потягнувся і відчув, як серце наповнюється теплом і радістю. Шипко вибіг зі своєї барлоги на свіже повітря і побачив дивовижну картину. Зима кудись зникла. На землі нема снігу. На деревах зелене листя. Пташки знову почали співати весняні пісні. Квіти здіймали свої пелюстки до сонця, а всі лісові друзі вибігли на галявину, щоб зустріти його радісними вітаннями. Повітря пахло медом, квітами, а в блакитному небі літав рій дивовижних кольорових метеликів. Життя оновилося, і Шипко відчув у собі нескінченну енергію для нового сезону пригод відкриттів.
Мораль казки. Іноді ми не розуміємо, навіщо нам доводиться зупинятися, відпочивати, поки самі не відчуємо на власному досвіді, що це потрібно для нас самих. Довіра до природи та до тих, хто дбає про нас, це перший крок до справжнього розуміння. Це допомагає знайти справжню гармонію, силу для майбутніх мрій. От така ось казочка про їжачка, який не розумів, навіщо всю зиму спати. От і все, мої любі друзі. Казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалась казочка, поставте вподобайку та перегляньте інші мої відео. До нових зустрічей! Хай щастить і гарного вам настрою!